Курсова робота на тему проєктування та реалізація інформаційної системи СЕД з використанням хмарних обчислень виконав студент групи SNm 51 Timush Ruslan. Система електронного документообігу – це автоматизована багатокористувацька система, яка супроводжує процес управління роботою ієрархічної організації з метою забезпечення її функцій. Передбачається, що при цьому процес управління спирається на читабельні для людини документи, які містять необхідні інструкції, обов'язкові для їх виконання. Основні принципи системи електронного документообігу – це реєстрація документа один раз, що дозволяє ідентифікувати документ, паралельне виконання операцій, що дозволяє скоротити час руху документів і підвищити оперативність виконання, безперервний рух документа, що дозволяє визначити відповідального за виконання документа у кожну мить існування документу. Загальна доля, загальна <clears throat> одна база документної інформації, що дозволяє уникнути дублювання документу. Наступне – це добре організована система пошуку документа, що дозволяє знайти документ, маючи мінімальну інформацію про нього. Наступне – це розвинена система звітності статусів і атрибутів документів, що додає змогу контролювати рух документів в процесі документообігу і приймати управлінське рішення, спираючись на дані із звітів. Останнім часом експерти погоджуються, що невід'ємними атрибутами комплексної системи автоматизації документообігу мають бути композиції з трьох програмних технологій, які були запропоновані компаніями-розробниками Workflow, DMS Document Management System і Groupware. Workflow – це концепція, запропонована близько 20 років тому. Тут комплекс завдань автоматизації бізнесу роздивляється як сукупність бізнес-процесів. Workflow система надає такі інструменти, які забезпечують формування документу та його узагальнення. Автоматичні інформаційні системи виконують всі операції з обробки інформації без участі людини. Автоматизовані інформаційні системи прогнозують участь в обробці інформації і людини, і технічних засобів, причому головна роль відводиться комп'ютеру. Сучасне тлумачення терміну «інформаційна система» включає пояснення автоматичної системи. Автоматизовані інформаційні системи з урахуванням широкого використання в організації процесів управління мають різні модифікації і можуть бути класифіковані, наприклад, за характером використання інформації і за сферою застосування.
Немало університетів та бібліотек використовують системи інформаційного пошуку для полегшення доступу до книжок, журналів та інших документів. Відомим прикладом систем інформаційного пошуку також можна назвати пошукові системи в інтернеті. Алгоритми прийняття рішень використовуються для полегшення пошуку документів в пошукових системах. Алгоритми прийняття рішень використовують як доповнення до ймовірнісного пошуку для отримання додаткових доказів того, що документ може відповідати пошуковому запиту. Метод засновано на використанні відомих залежностей для побудови невідомих, що дозволяє доцільно зменшити обсяг обчислень, які потрібні для визначення ймовірності однієї події або іншої. Мовні моделі використовуються для програмування. Мовні моделі використовуються для прогнозування виявлення того або іншого слова в тексті. В інформаційному пошуку також використовують статистичні мовні моделі для передбачення чи появи необхідних слів в документі. Кожному документу зі збірки обчислюється ймовірність появи в документі пошукових термінів згідно з цим документом, упорядковується у пошуковому списку. Інший підхід пропонує побудову ймовірнісної моделі пошукового запиту. Проблема розповсюдження хмарних систем є недовіра до закордонних розробників хмарних сервісів та неясна ситуація щодо відношення до цього на законодавчому рівні. Використання хмарних систем дає такі переваги, як скорочення вкладу в інфраструктуру, зменшення кількості працюючих, але ризиковим щодо державних структур. Хмарним обчисленням притаманні деякі характеристики, що мають бути корисними в системі електронного документообігу. Такими сервісами може стати самообслуговування по необхідності on-demand self-service. В даному випадку споживач може забезпечувати себе обчислювальними можливостями як самим сервісним часом та сервісним сховищем по мірі необхідності, запитуючи їх в односторонньому порядку у провайдера, не турбуючи інший персонал свого провайдера. Також невід'ємною частиною хмарних обчислень є вільний мережевий доступ Broad Network Access.
Принцип незалежності розміщення ресурсів – це Location Independence. Замовник не контролює фізичне розташування ресурсів, але може спеціалізувати їх в залежності за місцем розташування, це країна, штат або центр обробки даних. Можливості обчислення надаються швидко і еластично. В деяких випадках автоматично для оперативного підвищення масштабованості Scale-out і швидкого звільнення для зменшення масштабів споживання Scale-in. Більш проблемне питання організації СЕД – це розміщення ресурсів. Національне законодавство хоче зберегти дані в фізичному місці на території держави, що унеможливлює користування хмарними технологіями, зберігання яких розподілено по всьому світу. Аналіз розгортання хмар Deployment Models з точки зору безпеки. Перше – це приватна хмара Private Cloud. Існує в межах однієї організації, сама інфраструктура керується організацією або третьою стороною, може бути на стороні споживача on-premise або провайдера off-premise. Друге – це хмара співтовариства або загальна хмара Community Cloud. Хмарна інфраструктура спільно використовується декількома організаціями і використовує обмежене співтовариство, що розділяють загальні принципи, наприклад, вимоги до безпеки, вимоги до політики, відповідність регламенту. Така хмарна інфраструктура управляється організацією або третьою стороною, а також може бути на стороні споживача або провайдера. Третє – це публічна хмара Public Cloud. Хмарна інфраструктура створена як для загального користування, так і для групи споживачів, не зв'язаної загальними інтересами, але й належить до однієї групи діяльності. Четверте – це гібридна хмара. Хмарна інфраструктура є композицією двох або більше хмар, що залишаються однією суттю, але об'єднані між собою стандартними або приватними хмарами, що додає можливість портації даних і додатків між ними. Переваги впровадження хмарних технологій в СЕД. Попри багато переваг, але все ж є недоліки, які заважають впровадити використання хмарних сервісів, серед яких є низька довіра до провайдера та мала безпека. Іншою проблемою використання є закон України, який забороняє розміщувати обробку важливих даних за її межами. Переваги документообігу в хмарі – це мобільність, можна підключатися до системи в будь-якій точці на земній кулі, коли вам зручно, будь-яким пристроєм. Друге – це для роботи з системою хмарного електронного документообігу пред'являються мінімальні вимоги. Наступне – це відсутність витрат на інфраструктуру, вам не потрібно турбуватися про встановлення серверного програмного забезпечення, відповідального за зберігання, обробку ваших документів.
І останнє — це відсутність витрат на обслуговуючий персонал. Це переваги і недоліки документообігу в хмарі: це втрата або пошкодження інформації, несанкціонований доступ, зловмисні дії співробітників і низька довіра до провайдера послуг. Окрім цього, стримуючим фактором є прозорість роботи провайдера, труднощі оцінки хмарних сервісів, їх інтеграції між собою і нехмарними сервісами, неготовність керуючих органів до використання хмарних сервісів, труднощі з міграцією та нехмарні технології та від одного хмарного провайдера до іншого. У більшості випадків великі підприємства можуть потенційно заощаджити до 50% витрат на інфраструктуру та управління у порівнянні з традиційною СЕД. Заощадження коштів на оновлення IT-інфраструктури, досить невеликі витрати на хмарні послуги, уникнення фінансових ризиків, принцип Pay as you go, оплата тільки за споживаний ресурс, поновлення хмарних послуг, поглиблена відмовостійкість. Також використання хмарних послуг передбачає певні недоліки, певні ризики. Це виникнення залежності від постачальника хмарних послуг, невисока безпека персональних даних, складність оцінки професійних якостей спеціалістів під час роботи з даними клієнта зі сторони оператора, ризик, пов'язаний з вимогами законодавства щодо управління документами, розподілу права і ресурсів між різними користувачами хмари, наявність хмарної мережі з мінімальним набором налаштувань, стандартизація передачі даних. Параметрами, якими можна описати хмарні системи, це керованість, метод доступу, продуктивність, вартість, це міра вартості послуг, масштабованість, можливість оперативного нарощування ресурсів та готовність, яка вимірюється часом безприпинної роботи системи. Отже, система електронного документообігу – це автоматизована багатокористувальницька система, впроваджена на підприємстві, що дозволяє організовувати спільну роботу співробітників з різними електронними документами. Дякую за увагу.